Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми планами на вирощування томатів цього року, тобто на дві тисячі двадцять четвертий рік. Обирала я дуже ретельно, перечитала безліч відгуків, передивилась купу відеооглядів врожаїв минулих років. Але перед тим, як я почну розповідати детальніше про кожен сорт гібрид, я хочу зауважити, що свій вибір я робила, спираючись на свої потреби. У вас вони можуть бути іншими. Що я маю на увазі? В нашій родині мало хто їсть консервовані помідори. Тобто ем, ні, ні квашені, ні кетчупи, соки ми теж з томатів не перероблювали минулі роки. Цього року я, можливо, щось з цього і спробую, але ну, в будь-якому разі це не буде масово. Тобто в пріоритеті моїх вимог в першу чергу це смакові властивості. Буквально, де, буквально декілька гібридів я обирала для консервування та переробки, всі решта для вживання у свіжому вигляді. Свіжі салати або просто нарізані томати в нас влітку на столі щодня і у великій кількості. І ось, спираючись на ось ці наші потреби нашої родини, я і робила свій вибір. Але я буду тут, звісно, зауважувати, що краще для вживання в, в свіжому вигляді, а що для переробки краще. Давайте, напевно, ось цих і почнемо. Їх буквально у мене декілька. Це гібриди, які найкраще підходять для переробки. Тобто в них не настільки гарні вони мають смакові властивості, але вони дуже врожайні, вони, їх легко добре транспортувати, вони можуть довше полежати, тобто інколи не одразу маєш можливість зайнятися консервуванням, вони можуть собі, ви можете їх покласти в холодильник чи там десь, де не дуже спекотно, і вони можуть почекати, поки у вас дійдуть до них руки. Девонет, Мамако і Хепінет. Девонет – це ранній, як і практично всі гібриди, що я обирала, напівдетермінантний, тобто напіввисокорослий. Це гібрид нідерландської компанії Сингента. Це червоноплідний томат, високоврожайний, плоди вагою близько двохсот грам. Вони всі ось ці гібриди, що я зараз обрала для переробки, зараз вам всі розкажу, вони ще відрізняються тим, що вони такі, знаєте, ну це, в принципі, властивість гібридів, що плоди, які вони формують, вони майже всі вони такого однакового розміру, однакового кольору, мають такий гарний товарний вигляд. Е, так, Девонет – це в нас червоноплодний, Мамако – це ультраранній гібрид. Ультраранній, що мається на увазі? Це приблизно дев'яносто днів від висівання. п'ятдесят-п'ятдесят два дні від висадки розсади в ґрунт вже починають дозрівати плоди.
Це детермінантний, тобто невисокий кущ. Це чудовий гібрид, безліч позитивних відгуків про нього. Я думаю, що ну, особливо Мамако, Хіпенет, дуже багато хто чув про них, вони вже перевірені, від, ну, дуже гарні відгуки мають, врожайні, хороші гібриди. Е, так, Мамако високоврожайний, так само має дуже гарну стійкість до багатьох вірусів, підходить для вирощування і у відкритому ґрунті, і так само можна в теплицях, тобто хто які має можливості вирощування, він підходить. Він має прекрасну транспортабельність, лежкість, те, про що я говорила, ідеальний для переробки, консервування, квашення, тобто всіх ваших потреб для заготівлі на зиму. Хепінет так само ранній, це рожевий томат, має компактний, невисокорослий, міцний кущ, дуже врожайний так само. Це томати, які ось всі ці три, вони з товстою шкіркою, пружні, гарно лежать, для переробки ідеальні, як на мене, сорти. Гібриди, весь час називаю сорти. Так, далі. Далі це решта всіх цих гібридів обиралися для вживання у свіжому вигляді. Тобто, першочергово я звертала увагу на смакові їх властивості. Тут є низькорослі, високорослі, крупноплідні, коктейлі томати різного кольору. Ну, я думаю, що кожен з вас може обрати щось на свій смак. Я ретельно обирала ці сорти. Давайте, давайте почнемо ось Сара. Це високорослий гібрид. Він має дуже гарні, незвичної форми плоди червоного кольору. Вони такі ребристі з носиком, дуже солодкі на смак. Їх відгуки, коли я слухала, читала, їх називають дуже багато людей, називають смак дитинства. Вони м'ясисті, соковиті, солодкі, ароматні, доволі крупні плоди вагою триста двадцять — триста п'ятдесят грамів. Сара. Далі давайте про Ямамото. Так, Сару ми відкладаємо, поговорили. Ямамото. Ямамото, я думаю, те, що багато хто з вас чув про цей гібрид. Це ранній високорослий томат з високою стресостійкістю. Плоди має також великоплідні, соковиті, м'ясисті, жовтого кольору. До речі, жовті томати дуже, дуже стануть в нагоді тим, хто має алергію. Що перці, що томати дуже добре вживати в жовтому, жовтого кольору. Тобто вони мають смак, вони, вони дуже, ну, так само вирощувати їх, вони мають ті самі смакові властивості, але вони не мають того алергену, що мають червоні. Тож, в кого є такі проблеми, дуже раджу. Ямамото, і в мене тут ще будуть жовтенькі сорти. Так, Пінкбуш. Пінкбуш теж дуже відомий томат, мало, багато хто його вирощує, це низькорослий.
ранній гібрид, рожевий колір, ми бачимо це навіть з назви, вага плодів близько двохсот грам, і вони призначені для вживання у свіжому вигляді. І так само їх можна використовувати для томатної пасти, соків, тобто це теж такі доволі е, плотненькі плоди, пружні, які можна використовувати і на переробку, і так само вони будуть смачними, якщо їх вживати в свіжому вигляді. Так, гібрид Мадрид – це, напевно, найекзотичніший з усіх гібридів, що, що я обрала з мого списку. Він, ну, це дуже цікавий гібрид, це така відносна новинка. Він вирізняється і формою, і забарвленням, і смаковими властивостями. Всі, хто його вже встиг спробувати, хто його вже вирощував, однозначно його радять, відзначають надзвичайний смак, унікальний колір, вигляд. Це високорослий, середньостиглий гібрид. Жовтий такий колір має навіть лимонний з додаванням червоного. Тобто він неоднорідний колір, дуже цікаве забарвлення має. Плоди великі, каплевидної такої або серцевидної, можна сказати, форми, ребристі, мають дуже ефектний вигляд. Також відзначається стійкий до стресу, захворювань. Якщо ви не планували, можливо, не чули чи вагались, не чули про цей гібрид, я вам дуже раджу. Є ще час замовити собі, знайти і спробувати. Я, бачите, я всього лише п'ять, п'ять насінинок замовила. По-перше, він не дешевий. А по-друге, так як я не можу зупинитися на одному-двох там видах, видах, я, мені хочеться і той, і той спробувати, е, великий список собі сформувала, а не так багато місця маю, особливо розсаду вирощувати, так як в квартирі це роблю, то я замовляла всього мінімум. Тобто, якщо мінімум можна замовити п'ять насінинок, я замовляла п'ять, чого можна десять, я замовляла десять, але ось Мадрид, ну хоча б трішки, він не дешевий, але ну хоча б п'ять насінинок, я думаю, варто спробувати, бо дуже-дуже його радять, дуже відзначають. Далі поговоримо про коктейльні томати, чері. Їх величезна кількість є насправді. Я намагалась вибрати для тебе, для себе ті гібриди, які були б і врожайними, і дуже смачними. Я їх планую здебільшого вживати в свіжому вигляді, але я думаю, якщо вони мене порадують врожайністю, то, можливо, навіть і трішки на переробку, ну, тобто на консервування вони в мене підуть. Розпочнемо зі Stargold. Stargold – це ранньостиглий, високорослий, дуже, тобто Stargold і Sakura, вони можуть до трьох метрів, навіть у відкритому ґрунті вони можуть виростати до трьох метрів при належному догляді. Тобто це високоврожайний, це високорослий гібрид, нехворобливий, гарно адаптується до різних погодних умов. Томатики жовтого кольору, повторюсь, знову ж таки, ось теж приклад, що є дуже добре для алергетиків, дуже солодкі, соковиті плоди має.
Сакура. Ранній так само, високорослий, високоврожайний гібрид, має здатність стабільно плодоносити навіть при дефіциті освітлення, при зниженій температурі, тобто вони такі живучі, знаєте, що кажуть. Плоди круглі, червоні, вагою двадцять-двадцять п'ять грам, дуже високі мають смакові характеристики і можливість тривалого зберігання. Як на мене, ну, потрібно мати на городі ось такі помідорки, які гарний вигляд мають, і, знаєте, і прикрашати і для консервування, і смачні, і зберігатися можуть. Ну, прекрасний вибір. Дуже раджу, дуже гарні відгуки про них. Ось такі чері, смугасті, назва така, бачите, це, здається, японська селекція, назви як такої ще немає, гібрид ка ес двісті сімдесят сім. Це чері, це смугасті, високо, це високорослий гібрид, і має таку красиву, дуже тигрове, тигрове цікаве забарвлення, красиву сливоподібну форму, плоди щільні, солодкі, мають дуже приємний смак і вигляд мають привабливий за рахунок свого е, забарвлення. Маса плодів, вони трішки більше, це коктейльний вважається томат, тридцять п'ять-сорок грам, і на одній китиці зав'язується від десяти до п'ятнадцяти томатів, що дружньо дозрівають. Уявляєте, який це має гарний вигляд. Е, теж характеризуються високою стрес-, стресостійкістю. Це томати всі, які я обрала. І я не змогла ще втриматись, купила це сортові томати, сорти. Вони більш дешеві, сорти завжди дешевші, ніж гібриди. Зазвичай я купую гібриди все ж таки, але ось про ці сорти я теж начиталась дуже багато гарних відгуків, і я теж вирішила спробувати. Надія Тарасенко, середньоранній, це сорт, індетермінантний, високий, до двох метрів, плоди рожевого кольору, овальної форми з носиком. Формуються китицями по шість-сім штук, масою приблизно сто грам, стійкі до захворювань, захворювань. Тобто їх можна так само, вони їх радять, їх хвалять дуже смакові якості, і їх радять як і в свіжому вигляді їх можна споживати, бо смачні, і так само вони щільні, такої гарної форми, невеликого розміру, що легко, зручно їх консервувати. Вони гарно поміщаються в баночку, гарно там виглядають, рожеві. Ну, спробуємо. Хурма теж дуже багато читала, я думаю, що всі знають хурму. Це теж сорт, високоврожайний, для відкритого і закритого, можна так, можна так вирощувати. Сильна, потужна рослина, висотою е, до метру, велику кількість плодів зав'язує, тобто потрібна опора, пасинкування, помаранчевий колір, дуже м'ясисті, соковиті, без кислоти, з насиченим солодким смаком і свіжим ароматом плоди.
Ну, я думаю, що... І, знову ж таки, плюс сортів тому, в тому, що ми можемо влітку восени збирати насіння і не купувати на наступний рік, вирощувати свої свого насіння, висівати. Трюфель чорний. Теж досить відомий, я думаю, сорт. Екзотичний, ранньостиглий, напівдетермінантний, формує гарно вкритий листям кущ до ста двадцяти сантиметрів заввишки з красивим темно-зеленим листям. Особливість сорту – незвичайні грушеподібні плоди з продольними реберцями червоно-коричневого забарвлення, дуже м'ясисті та солодкі, що і є визначальним в моєму виборі було. Відрізняється пластичністю, стійкістю до стресів, особливо до посухи. Ну, це теж такий невибагливий сорт, який, не знаю, до речі, наскільки він врожайний. Ну, я не планую багато їх висівати, буквально декілька кущиків, хоча не знаю, скільки тут є насінин. Побачу, якщо буде гарний, має, ну, хвалять, що смачний, тобто відгуки про нього в першу чергу, про його смакові властивості і про те, що він має такий цікавий вигляд екзотичний. А ось чи врожайний, будемо бачити, і вже з цього буду робити висновок, чи на наступний рік висівати. Ось такі я обрала е, насіння томатів на цей рік. Якщо вам щось сподобалось, я буду дуже рада, якщо ви щось візьмете для себе корисне з цього відео, щось додасте до свого списку. Якщо є якісь питання, зауваження, пишіть, я всім відповім. Дуже дякую всім за увагу.